Ну, у меня тоже недавно были маленькие дети. Я думаю, что в год им надо колготки, им надо шапки. Колготки – это вечная проблема.
Інна шукає дитячий одяг для малечі своїх колег серед вживаних речей у благодійному фонді «Всі поруч». Жінка – бригадирка комунального підприємства, яке займається благоустроєм міста. Інна каже, що найбільше потреби є у підгузках та дитячому харчуванні, бо нині ціни на них високі.
Памперсы получаем раз в месяц, я как бригадир для них получаю. И вещи детские. Пока они там д- дальше работают у нас, мы приходим здесь по месту, и можно, какие вещи нужны, им при- берем, а там передаем просто на работе.
Одяг для дітей та дорослих, взуття, продукти та ліки – це неповний перелік того, що можна отримати у благодійному фонді «Всі поруч» у Краматорську. Крім цього, сюди мешканці міста та переселенці приходять за питною водою, яку набирають безплатно.
У фонді е, получала водичку, набирала, можна безплатно набрати, получала жіночу гігієну. Можна вибрати речі, які потрібно, обув. Так що багато чого, дякую.
Я сюда хожу, воду беру у девочек, потом вещи тоже ищу, обувь, допустим, у них тут можно взять. Они помогают иногда, и, допустим, и средства гигиены, потому что это большая потребность в этом. Ну, потому что семья, получается, пять человек.
Благодійний фонд «Всі поруч» працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу допомагали місцевим їжею, водою, ліками та іншими найнеобхіднішими речами. Зрештою, соціальні проєкти стали більш масштабними. Нещодавно видавали побутову техніку багатодітним родинам. Крім цього, мають проєкт «Дорога життя». Партнери з Нової Зеландії та Австралії допомогли фонду автомобілем швидкої допомоги, а волонтери з України та за кордону діють на місці.
І на ній вивозимо людей з гарячих точок, возимо. Ну, найбільше це люди потребують поїхати до лікарні, які не можуть пройти самі, добратися, не мають змоги, маломобільні.
Крім цього, відвідувачі фонду «Всі поруч» кажуть, що у місті не вистачає дитячих садочків. Нині на Донеччині через безпекову ситуацію відновити роботу дошкільних закладів неможливо. Тому для мам з малечою «Всі поруч» облаштували дитячу кімнату за підтримки фонду «Діти квіти України».
Наш проект «Дитяча кімната» – це просто для них як знахідка. Навіть є мамочки, які ну, от вони з сел їдуть, діток за, ну, ні з ким залишити. Вони привозять, вони можна, ми тут залишимо, збігаємо там щось по своїм справам якимсь, залишають діток. Це дуже-дуже їм допомагає.
За місяць фонд охоплює допомогою понад півтори тисячі людей. Крім цього, на тиждень роблять три-чотири виїзди до маломобільних людей.